Всім привітику! Сьогодні будемо тестувати таку автоматизацію. Я хочу знайти директора з продажу Німеччина, тематика їжа. І так у нас під капотом є декілька сценаріїв для того, щоб це отримати. І зараз ми бачимо, як запускається один із них. Нам потрібно зараз е, отримати всіх директорів. І тут ми бачимо повідомлення, що він додав п'ятсот нових контактів. Дивіться, п'ятсот. Давайте перевіримо. Заходимо у Google-таблицю. І так дивимось так. Перша строка у нас заголовки. І п'ятсот перша повинна бути. Так, дивимось, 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 дивимось. п'ятсот перша, п'ятсот контактів. Oh my God. Yes, супер, Germany підходить. І так, давайте з вами зробимо тепер дослідження. Давайте оберемо, наприклад, оцього. Оцей підходить. Окей, беремо LinkedIn, копіюємо і сюди. Ну що, давайте подивимося, що буде далі. У нас тут буде другий сценарій, третій сценарій запускатися. Буде Research. Дуже цікавий сценарій, бо тут багато чого. Дослідження. І ми отримаємо ось таку пошту. На пошту ми отримаємо аналіст, key facts, person file, company profile, interest, унікальні факти, все, що нас поєднує, поки що нічого. Ну і ви бачите, що дослідження, ну, досить таке <laughs> серйозне. Тобто на, на основі цього дослідження можна вже писати листа людині і спілкуватися, бо це вже буде не холодний контакт, бо ми знаємо про цю людину, ну, майже все, що людина про себе залишила. І ось дивіться, ми бачимо все, education, research, і навіть ми Trustpilot review. Ну, тут в даному випадку їх нема. І навіть дуже цікава річ, це як цитати, тобто де ми можемо отримати цю всю інформацію, яку ми у дослідженні отримали. Ось така дуже прикольна автоматизація, <laughs> як отримати інформацію про лідів у Telegram.